Так, ну що, черговий огляд авто, яке в нас по наявності в Україні в продажі. BMW 520D на задньому приводі з зовсім невеличким пробігом. Спочатку покажу ззовні. Гарний білий колір, який на сонці переливається. І досить потужна комплектація. Стан авто можете бачити, я буду пробувати максимально детально все показати. Стан дуже збережений. Заводське тонування. Ці чорні вставочки на білому кольорі придають авто такий дерзкий вигляд. По комплектації, що ми маємо ззовні? BMW Adaptive LED оптика, Distronic, парктроніки 360, камери 360, омивачі фар. Є. Камери, до речі, на BMW більше всього мені подобається, як працюють камери 360, тобто все розпізнає, переключає само камери, коли під'їжджаєте. Я думаю, десь при паркуванні зачепити інше авто, ну, це нереально просто. Тому що все дійсно дуже якісно показує на екрані. Перейдемо до салону. Карти дверей в шкірі. По всьому салону у нас є Ambient підсвіточка, преміум музика Harman Kardon. Всі асистенти є, є сліпі зони.
Утримання в смузі, розпізнавання знаків, тобто все, все, все є, все те, що має бути. Переднє сидіння електрорегулювання з підігрівом. Також є підігрів керма. Досить приємна річ. Кермо у нас в збереженому стані, нічого не фарбоване. Максимальна панель приладів віртуальна. Є також проекція, автосвітло, автодощ, то зрозуміло. Глянцеві вставочки в нас не затерті. Підігрів передніх сидінь, мультимедіа також максимальна. Сидіння спортивні на комбінованому салончику. Шкіра з тканиною. Так, от покажу, як виглядають камери 360. Ми можемо бачити, наскільки все зручно і дуже чітка якість зображення. Є в нас безпровідна зарядочка, є ще ключ один, я вам зараз його покажу. Ручки підсвічуються. Скло у нас все по оригіналу BMW. Sport Line накладки такі є декоративні, навіть не декоративні, тому що вони підсвічуються і дуже гарно виглядають. Сидіння збережені. Немає задньої кліми, але що маємо, те маємо. Вона вже на зимовій гумі, тому можна спокійно їздити. Так виглядає багажничок. Тут робочий рюкзачок у нас, це як має бути. Тут компресор заводський BMW, навіть заклеєний, запечатаний, новий абсолютно. Зараз я швиденько дістану ще один ключ і покажу, який у нас є. Такий от є ще ключик.
Можна з нього керувати авто. Має великий функціонал. Всі карти дверей абсолютно в ідеальному стані. Навіть знизу немає ніяких притертостей. По сидіннях також жодних нарікань. Пишіть в коментарях, що показувати. Тобто, можливо, я проснувся в 5 ранку, щось забув показати більш детально на наступне авто. Обов'язково це все врахуємо. 18 рік. Пасажирське сидіння також електрорегулювання. Потолочок все ціленьке. Ну, стан реально близький до нового авто. Тобто немає ніяких запахів. Салон в ідеальному стані. Дуже збережений. Також антиблікове лобове скло. Ось він код, будь ласка, перевіряйте, кого цікавить даний апарат. Зараз бажаю всім гарного дня, мирного неба і гарних перевірених авто. А за кращим авто можна звертатись в компанію, не можна, а треба звертатись в компанію DIZEL CAR. Ви дійсно отримуєте якісні перевірені авто, від яких будете отримувати задоволення в майбутньому. Всім дякую за увагу.